Денис.
Кристина, Кристина.
Ну, залазь.
А мені
Допоможу.
О.
Апа, все, сидиш?
Я сама перша.
Або всі допомогли, бо їм допо- вам допомагають.
Привіт! З вами знову програма чотири плюс один і з задоволенням представляю вам наших гостей. Це Денис, Христина, Саша і Вова. І наша тема сьогодні – новорічні свята. От якщо доторкнутися до Діда Мороза, то можна замерзнути чи ні? Христина?
Так.
Ні, ні, не можу.
Ми, ми не знаємо.
Ні, я, я думаю, що ні, не, не заморозиться.
Що їсть Дід Мороз на сніданок?
Я думаю, що він щось холодно їсть.
Я думаю, сніг він їсть, а льод він п'є.
Сніг?
І так у нього вже давно би груди були замерзли.
Христина.
Ага.
Від снігу?
Ну.
Можливо, він варить борщ із снігу.
Ого.
Ні.
Бу.
А от ви, коли отримуєте подарунки, то ви пишете Діду Морозу листа?
Кристина, ти де Юля? Да.
Спочатку пишемо листа,
Да.
Та так отримує подарунки.
а потім получаємо подарунки.
Спочатку лист треба, так?
Да.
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 От отримав Дід Мороз лист якийсь.
Да.
Ну.
А у мене, наприклад, ну дуже поганий почерк. І Дід Мороз не може прочитати листа. Може бути таке?
Не.
Та він будь-який почерк понімає.
Да.
Чи можна написати діду імейлу імейл по комп'ютеру? Діду Морозу. Як я сказав, діду імейлу?
Ні.
Да.
Да.
Чи можна Діду Морозу написати імейл?
Ви мало не сказали. Добре, що ви не сказали дідові клоуна.
Ну добре, чи можна написати Діду Морозу імейл?
Не можна.
Що за імейл?
Ні.
По інтернету лист написати.
Ні, не можна.
Ні.
Ні.
Ну, а треба знати його адрес, щоб зайти.
Да, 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 да.
Та у Діда Мороза нема адреса.
М.
Ой, Кристина, не говори.
А якщо в Гуглі подивитися, Дід Мороз адреса.
А, а я знаю, я знаю, знаю секрет одне,
Ой, там не знаю, що написано.
Це на Северному полюсі.
що, е, що по садикам ходять не справжні Дідо Морози, а одіті.
Так.
А хто вони, ці от люди, які ходять в
Ну, нормальні, прості люди одіті в костюм Діда Мороза і все.
Да. Да. А, наприклад,
А ви їм вірите, от тим, які приходять тому садочку?
я спочатку вірив, а я, а
Я вірю.
Ой, я не дуже.
я, я спочатку вірив, я спочатку, а я спочатку вірив, а коли тато
Ти не дуже, так?
А я, а, а я спочатку ні.
сказав, що то настоящі люди, бо вже бо і даже, і я думаю, я хочу поймати того Діда Мороза і, са, і того
Справжнього, справжнього Діда
А мені кажеться,
Санта Клауса.
Мороза майже й не існує.
а, або, або Миколай є посправді, а Діда Мороза нема, бо Миколай...
А, а може
Або ні, Миколай це і свята людина.
зимою нараз, на зимою спочатку ходить Миколай, спочатку зимою ходить Миколай, а потім Дід Мороз.
А щось там ці дві лампочки? Ну да.
Ми всі
Як ви святкуєте вдома Новий рік? Христина?
Ми. Ой.
Ми святкуємо.
Я вже забув, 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 забув.
Саша?
О, я прошлий раз їздила до бабусі святкувати, у бабусі святкувала.
А я, а я, а я вдома, ми, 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 ми так поставили,
Ой, пригадую
Чекай, Вова.
ми так поставили фотограф, так підійшли і, і зробили ми таку всі, ми зробили, знаєте, не фотографію, а відео.
сімейну фотографію. Добре.
Та, та, та потім, потім, м, і- коли ми проснулися, подарунки були всякі.
А, а, знаєш що, а ми, я, я, я вже спомнив.
І ось.
Ми раз, один раз у ба, до бабки поїхали, і там були десь три, три горки таких веселих. Одна така на мості, така вис, висока, одна, одна там, де е, бор, і є горка зараз, е, там, де була раніше горка, е, горка, та коли, со, коли, коли сонце гріло, е, така спуск був. І там, і раз ми там, де була ця на, на цьому на мості, ми там взяли, у-ху, каталися на санчатах.
А, слухайте, а, от, а що обов'язково треба приготувати на Новий рік?
Ялинку.
Ні, і ще і чобіти, чобітки, що подарунки по...
Прикрасити її. Ки, да, щоб Миколай туди подарунки, подарунки приніс.
Да, що подарунки поклали.
Треба м- а я тре- треба маминий, татовий і мій чобіток.
А яка краща ялинка, штучна чи природня?
Дядя Максим. Природ.
Природня!
А дядя Максим, а я, а я вмію говорити як мавпа.
То вона не так говорить.
А у вас, у вас як ялинка така вдома, що ви і цукерки на неї вішаєте?
Ні.
А у мене, а у мене
А, ні.
Саша.
Прикрашаємо її ігрушечними цукерками.
Ні, а в мене, а в мене у бабки ще було таке, що ми нарядили ялинку і кожен вибирав цукерку, а її з'їдав, а там було надпис.
Може,
І то, що прочитав, там і щось прочитав, наприклад, що зайчика показати. І вони йдуть туди, і, і, і хтось із, із тим йде, дорослий хтось йде, і, і показує, як це треба показати. Виходить, показує, а вони вгадують.
Коли Новий рік може бути сумним?
коли
тоді, коли без родини, без батьків, діти.
Без батьківщини.
Без батьківщини немає України. Все.
О, да, книжки.
Слухайте, а от коли Новий рік, так, от уже дванадцять, дванадцята година, так, то ви з батьками його зустрічаєте, чи ви йдете спати?
На Новий рік, ну не за годину.
Да, ра, е.
я в дванадцять, я, я, я,
А я, а я не ляжу спати.
А, я раз,
я раз,
Ні, я буду читати.
я раз на свя- свадьбі, свадьбі був до двох
я раз,
А,
годин вечора.
знаєте що, я, я не спала до двох годин ранку.
а це...
Новий рік, так, дванадцята година. Ви що, ви разом з батьками зустрічаєте, так?
Ну!
Та.
А де? В кімнаті чи на вулиці?
На, йти на балкон дивитися салюти, салюти.
Кі... Ой, ну точно я вспомнив цей новий рік.
Трррр.
Кімнаті.
На, я вспомнив цей новий рік. Був комп'ютер тоді, ми, ми гралися за комп'ютером, і там дорослі нам давали, нам поклали столик, ми все їли там, то, що попросили, але там дорослі їли. Ну, а потім, потім, коли вже кінчався день, ми, ні, була половина дня, тоді, тоді мій тато із іншими моїми вулками пішов і запалив салют, і ми так дивилися.
Так такі салюти, так на балкон виходити, такі маленькі салюти.
О, ні, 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 не, ні, ми дивились, ні, ми дивилися у вікно, а, а, а вони так а спочатку один поклав, зап, там вже був вогонь, один, ей, стоп, там був вогонь, вони клали і підпалювали, тікали, тікали, і, і таке трррр,
Тррр. Це справжні, да? А такі класні салюти, вони з різних кольорів. Такі продаються штучки.
А ви, дівчата, Христина, Денис, ви запалювали салюти?
далі.
Я, я пікарде.
Я ні.
А я, а я хочу на...
Петарди?
Пікарде.
Пітар!
Петарди?
Карди!
Таких нема, пітарди може.
Да, Кристина.
Ти перепутала, є пітарди тільки, а пікарди нема.
А, ви- а, а, а ви знаєте що?
Карди.
Я, я хочу ось такі салюти, що типа, ну, ну як оцей динаміт бере.
І півміста нема.
Ой, помню. А, а, я...
А ти казав, що ти б хотів зловити Діда Мороза. Як би ти це зробив?
Діда Мороз.
Я, а, як тато мені казав, що треба всю ніч не спати.
І, і, якщо, якщо ви поставите мишеловку, то біля ялинки, то той, хто хоче подарунки, буде ді- там якийсь Дід Мороз, і ти так...
Ні. Буде Дід Мороз.
Хтось почує, так вийде.
Ай.
О, добрий день!
А, а представте собі, що...
Давайте нам всі подарунки. А в кожній ще країні е, кожну пору року. Десь весною, десь літом, десь осінню. І в нас був Новий рік весною.
Ні.
А потім стало зимою.
Вау!
Так?
Да.
Весною, Новий рік?
Да, бо весною всіх було багато робот, а в зими не було ніякої роботи, вони були дачі.
Як святкують Новий рік в Африці?
Не точно так, як у нас, або тільки літо.
Ну, а там, напевно, не ростуть ялинки в Африці.
Ну і що? Дерево прекрасно.
Вони що, вони прикрашають пальми, прикрашають чи що?
Да, пальми, це би було класно.
А напевно, там Дід Мороз дуже загорілий.
Бо-бо-бо-бо!
О,
О, да.
Або там...
Да, я крутий.
коричневий.
Що готують, готують з їжі на Новий рік? Обов'язково.
Е, ой-ой.
Христина.
Готують якісь салати.
Салати, конфети.
Салати?
Ну, їжу всяку.
Ні, на Хеллоуін конфети готують.
Їжу всяку, що там? Картошку, салати, гречку.
О, картошка. Картошка.
Гречку на Новий рік?
Да, що?
Буває таке, так?
Ну, конечно.
Слухайте, а от на Новий рік ви загадуєте собі бажання якесь?
Да.
Так?
Да.
А воно здійснюється?
Да.
Да, у мене здійснилося. Я, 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 я собі загадав, щоб я гарно писав, і я гарно пишу.
Здійснилося цього року? О, це дуже гарне бажання. І воно здійснилося, так? Тепер ти гарно пишеш.
Ну я ще, ну я, мені кажеться, що коли я була маленька, мені кажеться, я не пам'ятаю, чи я вже загадувала <laughs> бажання, чи не загадувала.
І швидко.
Ну, минулого року ти загадувала бажання?
А я загадувала, і це
Ні?
Ні.
бажання не здійснилося.
Може, і загадувала, я вже забула, я вже за цілий рік забула.
У мене много.
Чи можна відсвяткувати, зустріти Новий рік у лісі десь?
Тисячу плюс тисячу. Мільйон. У лісі.
Нет, ні, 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 ні.
Да! Да! Да. У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Всі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Давайте ми усім нашим глядачам побажаємо щось хороше на Новий рік.
Вже кінець.
Я, я побажаю гарних.
Щоб було ось, е, гарних,
Хоп, так.
Я, е, е, по очереді.
гарного нового року.
Давайте по черзі, добре?
Да, він спочатку.
З Вовою.
Давай, з Вови починаємо.
Починайте з Вовою, я хочу бути.
Е, бажаю, бажаю новорічні, щоб вдалося новорічні свята.
Бажаю, щоб веселі були канікули і новорічні свята були веселі.
Вдалося.
Щастя і здоров'я.
Я, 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 їм, я їм даю, щоб вони гарно провели Різдво і були всі веселі на Різдві.
<laughs> Так як на іменини.
І, і все, що за, забажали, здійснилося.
Все, досить, досить, досить.
Я лише можу приєднатися до побажань наших учасників. Бажаємо вам щасливого нового року і веселого Різдва. З вами були Денис, Христина, Саша і Вова. На все добре!